Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Volkswagen Golf четвер. Автомобіль ще не ми пригнали з Німеччини, розмитнили, пройшли сертифікацію, автомобіль готовий до реєстрації. Дуже гарний стан. Це в нас четвертий рік, один і шість ем пе і на механіці. Класна комплектація, є люк, омивачі, протитуманні фари, легкосплавні диски оригінальні, по кузову без дефектів, без корозії. Також встановлено фаркоп, пороги днища, все в повному порядку. Давайте відкриємо кришку багажника. Дивіться, стан багажника, все чистеньке, ціленьке. Є у нас шторка, багажник в дуже гарному стані. Заднє скло у нас оригінал. Йдемо далі. Дивіться, салончик, все чисте, ціле, килимки у нас на місці, стеля в порядку. По комплектації чотири склопідйомника, шкіряне трьохвилкове кермо, клімат, підігріви сидінь, мультимедіа, двісті одна тисяча пробігу, є підлокітник, люк. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також можлива доставка авто по Україні. Всім гарного дня та мирного неба!